Щоденна небесна манна, дев'яте червня. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Івана шістнадцять тридцять три. Господь не мав якоїсь земної нагороди за свою вірність. Навпаки, його супроводжували нестатки і переслідування навіть до смерті. Він був страдник, знайомий з хворобами. Зне¬ваги тих, що зневажали Бога, упали на нього. Хоча він був багатим, збіднів ради нас. І то настільки збіднів, що міг сказати: мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки, син же людський не має де й голови прихилити. Але раб не є більший за пана свого. Як його переслідували, то й нас переслідувати будуть, і зневаги, якими його зневажали, упадуть і на нас. Єдиною нагородою, якої тепер можуть сподіватися послідовники Христа, є глибокий вияв Господньої любові і визнання. Репринт чотири тисячі сімдесят один. Серед страждань, які Господній народ мусить зносити, можна згадати втрати, спричинені теперішніми поганими умовами, постійну опозицію противника, переслідування від світу і опозицію від власного тіла, особливо з приводу виснаження, хвороб і смутків. Як винагороду за ці втрати, Господь уділяє нам духовні благословення, які дають можливість радіти серед теперішніх нерівностей і мати надію на перемогу, бо ж наш Господь переміг світ. Співзвучні вірші. Івана п'ятнадцятий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий і шістнадцятий розділ з другого по третій вірші. Коли б ви зо світу були, то своє світ любив би, а що ви не зо світу, але я вас зо світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам казав, раб не більший за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Коли б я не прийшов і до них не сказав, то не мали б гріха. А тепер вимовки не мають вони за свій гріх.
Хто мене ненавидить і мого Отця, той ненавидить. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не чинив ніхто інший, то не мали б гріха. Та тепер вони бачили і зненавиділи мене, і мого Отця. Та щоб справдилось слово, що в їхнім законі написане, мене безпідставно зненавиділи, вас виженуть із синагог. Прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу приносить він Богові. А це вам учинять, бо вони не пізнали Отця, ні мене. Дії апостолів чотирнадцять двадцять два. Душі учнів, зміцняючи, просячи перебувати у вірі і навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство. Римлян п'ять, з третього по п'ятий. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Друге Тимофія три дванадцять. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Євреїв десять, з тридцять другого по тридцять четвертий вірші. Згадайте ж про перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були то видовищем зневаги і знущання, то були учасниками тих, що жили так. Ви бо страждали і з ув'язненими, і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще і краще. Євреїв дванадцятий розділ з п'ятого по тринадцятий вірші. І забули нагад, що говорить до вас, як синів, мій сину, не нехтуй Господньої кари, і не знемагай, коли Він докоряє тобі. Бо Господь кого любить, того Він карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог вам, як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? А коли ви без кари, що спільна для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло, і боялися їх.
То чи ж недалеко більше повинні коритися ми Отцеві духів, щоб жити? Ті нас за короткого часу карали, як їм до вподоби було, цей же на користь, щоб ми стали учасниками Його святості. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Тому-то опущені руки й коліна знеможені випростуйте і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Об'явлення три дев'ятнадцять. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Івана чотирнадцятий, перший, двадцять сьомий вірші. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Римлян, восьмий розділ з тридцять п'ятого по тридцять сьомий. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Галатів шість чотирнадцять. А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Перше Івана чотири чотири і п'ять чотири. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто у вас, аніж той, хто у світі. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Питання. Які я мав досвідчення на цьому тижні, пов'язані з думкою цього вірша? Як я їх зносив? Як вони на мене вплинули? Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Івана шістнадцять, тридцять три.